Розповідь «Жбаник води». В одного індіанського хлопчика на ім'я Місячний промінь занедужав батько. Індіанці живуть дружно, допомагають одне одному і навчають цього своїх дітей. Коли хлопчик побачив, що тато настільки знесилений, що не може підвестися з постелі, він узяв жбани, накинув їх на свого віслюка та поїхав по воду до колодязя, який був дуже далеко від їхнього поселення. Його рідні хвилювалися, адже це було вперше, коли хлопчик самостійно вирушив по воду. Раніше він завжди їздив із кимось дорослим. «Місячний променю, будь обережним», – просила мати, споряджаючи в дорогу. «Назад іди пішки, не перевантажуй нашого віслюка». Помахавши матусі рукою, хлопчик зник за розлогим деревом. Сонце пекло неймовірно. Наближався полудень, а до колодязя було ще так далеко. Хлопчику було нудно їхати самому під палючим сонцем, і він намагався читати своє маленьке Євангеліє, що подарували місіонери. Але букви весь час стрибали перед очима, і зосередитися було дуже складно. Дорогою місячний промінь зустрів товариша. Той уже віз воду додому. Вони помахали один одному і поїхали кожен у свій бік. Діставшись до колодязя, хлопчик набрав води. Наповнені жбани повісив на віслюка. Пам'ятаючи, що сказала мама, він пішов поруч із твариною. Місячний промінь згадав, як весело було ходити з батьком по воду, розмовляти, сміятися. Тоді час минав непомітно, а зараз жарко і нудно. Хлопчик сумно зітхнув. Батько хворіє, а навколо немає лікаря, який би оглянув і допоміг. Місіонерську станцію давно перевели в інше місце, і відтепер служителі зрідка відвідують поселення індіанців. Отже, батькові ще довго доведеться лежати без допомоги. Перетинаючи дорогу, місячний промінь помітив свіжі сліди автомобільних шин. Хтось зовсім недавно проїхав на машині. Цікавість підштовхнула мандрівника погнати віслюка на пагорб, аби згори поглянути на дорогу. Місячний промінь сподівався побачити хмару пилюки, в якій зникає автомобіль, але натомість угледів машину, навколо якої кружляв водій. Хлопчик підійшов ближче і, привітавшись, запитав: «Дядечко, що трапилося?»
Привіт, малюче. Та ось, щось радіатор протікає. Уся вода витекла, зітхнув чоловік. А в мене, як назло, ані краплини. Ти часом не знаєш, де можна дістати воду? Вода далеко звідси, місячний промінь указав рукою на південь. Я ось везу додому два жбани. Батько мій тяжко хворіє, тож я пішов по воду. У наших місцях вода дорога річ, шкода заливати її у машину. Хлопчик сказав і відразу ж подумав, що його батько, напевно, зробив би інакше. Запропонував би незнайомцю води, щоб допомогти доїхати до поселення. Дядечку, хочете, я дам вам води? Запитав місячний промінь подорожнього. Це було б пречудово, зрадів водій авто і додав. То кажеш, що твій батько хворіє? Я лікар, їду на місіонерську станцію. Хочеш, поїдемо разом до твого батька, а віслюк і сам додому дійде. Думаю, дорогу він знає. Місячний промінь зрадів. Чоловік швидко залив воду в радіатор, для цього вистачило одного жбана, і вони поїхали в індіанське поселення. Лікар оглянув батька. Зрозумівши, в чому проблема, він дістав зі свого портфеля ліки і розказав мамі, як їх вживати. За кілька днів батькові полегшало, а за місяць чоловік із сином уже разом ходили по воду. Віслюк самостійно повернувся додому, чому неабияк зрадів місячний промінь. Відтоді лікар часто приїжджав в індіанське поселення, де його всі радо зустрічали. Так доброта хлопчика та його готовність допомогти незнайомцю були винагороджені сторицею. Недарма Ісус Христос говорив: «І хто напоїть, як учня, кого з малих цих бодай кухлем водиці холодної, по правді кажу вам, той не згубить нагороди своєї». Матфія 10:42.